Всім привіт! Потрапив мені америкос, і ми будемо зараз дивитися пробіг. До речі, пробіг по ключику гарно, гарно, гарно видно. Вставляємо, включаємо прочитати чіп. Відкриваємо, читається, читається. Бачимо, що у нас чіп залочений, машинка так, на чіпі 7945A, PCF. Так, кодування. Кодування видно. Вибираємо більше параметрів. Це у нас, до речі, Keitel Max. Більше параметрів, більше параметрів. Це у нас BMW. Показує у нас 7945 хай-так другий. 315 частота, видно, що Америка. Рідний пробіг 182 тисячі. Це оригінальний пробіг. Перший ключ. І він номер для бажаючих, хто хоче перевірити. Машинка була процарапана, безпека не стріляла. До речі, машинка буде на продажі. Фотографію машини я вставлю. Всім гарного дня. Ось так можна перевірити пробіг по BMW.